В даній плитці сенсорне керування. Е, існує вісім предустановлених програм. Програму ми обираємо кнопкою Function. Кожна з програм має фіксовану температуру або потужність, згідно з якою вона працює в своєму режимі. Але в програмі Hotpot ми можемо вручну керувати потужністю. Максимальна потужність в цьому режимі три тисячі ват, мінімальна, мінімальна чотириста ват. Крок кожні сто ват. Також в е, програмі бі бі к'ю ми можемо керувати температурою. Максимальна температура триста десять градусів, мінімальна температура шістдесят градусів з кроком десять градусів. Таймер в цій плитці на двадцять чотири години. Крок одна хвилина. Є функція Lock, тобто блокування кнопок. При блокуванні ніяка з кнопок не спрацьовує.